Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес, живемо, радіємо, триваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний час. Сьогодні неділя, час, де святкуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні відео з Асізі від собору Святого Франциска. Історію Святого Франциска, маю надію, всі знають. Хто не знає, можна прочитати в Ютубі, <laughs> в Гуглі, да? Загуглити, знайти є прекрасні кіно, фільми і вся історія Святого Франциска. Тому не буду переповідати, лише скажу своє враження. Дуже вразило, що тут все таке, як з того старого кіно, так? Всі ці будиночки маленькі, все це зберігається багато-багато років. Так, знаєте, трохи дивно, бо у нас, коли дивишся старе кіно, та і потім на тому місці все сучасне вже, а тут все залишилось таким, як воно було колись. То, власне, зберегло ту таку атмосферу Святого Франциска, коли він там ходив тут по вулицях, просив гроші та у людей, коли він зрікався дому свого аристократичного. Воно тут все є і все так залишилось в тому, як наче таке занурення в таке минуле. Ну, дуже рекомендую, хто буде тут проїжджати проїздом, заїхати в Асізі, дійсно святе місце, де власне святий Франциск відновлював церкву, так? Відновлював. Коли церква війшла такий час, коли треба були гроші, гроші, та? То святий Франциск прийшов і показував з іншої сторони, що можна без грошей бути з Богом, служити Богу. І таким чином таку рівновагу зробив для церкви. Добре, сьогодні візьмемо послання 25 червня 2005 року. Дорогі діти, і сьогодні дякую Всемогутньому, що я з вами та що можу вас вести до Бога любові і миру. Ідеології, які руйнують вас і ваше духовне життя, є перехідними. Я вас кличу, дітоньки, верніться до Бога, бо з Богом маєте майбутнє і життя вічне. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І друге послання, щорічне, до візіонерки Іванки. Відновіть сімейну молитву. Моліться, моліться, моліться. Богородиця нам дала своє материнське благословення. Марія нагадує про молитву сімейну, і мені дружина завжди теж нагадує. Треба молитися разом. Ну, ми разом постійно ходимо на літургію, але і Нагадую, що треба вервицю молитися і більше духово проводити час, так? Біблію розважати можливо. Тобто не забувати про цю сімейну молитву, власне. Бо ми можемо бути разом, так? На літургії, там і там, але не мати таку спільну молитву. Марія сьогодні говорить нам, Всемогутній дає мені можливість вас вести до Бога, до Бога любові і до Бога миру. Тобто уточнюю, до якого Бога, та? Бо зараз світ розділився. У одних Бог – це той, хто насилає війни, ну і у правдивих людей, ті, які знають Бога, та це Бог любові і миру. Власне, Марія говорить, я прийшла від того Бога, який правдивий. Бо, власне, ось ці ідеології, які руйнують вас, які руйнують тебе. Що таке ідеологія? Це ідея, так? Хтось собі вирішив таку, хтось собі всесвіт ідею вирішив, що Бога можна назвати всесвітом, та? І черпати якусь енергію з цього всесвіту, якусь карму вигадують. Тобто, якось, типу, ну, не хочуть визнати Бога Богом, а хочуть придумати якусь ідею, так, ідеологію, що ось це там якась є сущність, яка якось впливати може. Та? Бо вони досліджують, що духовні закони вони працюють, але не хочуть визнати, що, бо якщо визнаємо, духовні закони працюють, духовні закони від Бога, то маємо визнати Ісуса Христа і ці правила, які Ісус Христос, та, поклав, ці заповіді. Тобто почати інакше жити. А вони хочуть жити, як ми хочемо, хочу жити, як я хочу, грішити, блудити, красти там, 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 так? І плюс ще й бути супер там духовості, супердуховним бути. І це ідеологія, яка руйнує твоє духовне життя, каже Марія. Є перехідною. Є, якось так на хорватській мові це слово по-іншому звучало. Знаєте, бо я вже хорватський і послання на хорватський перше читаю, то для мене це слово звучало не перехідними, а ті, які закінчаться. Ці такі марні. Тобто ці ідеології є пусті. Пусті. Вони, як знаєте, мода входить, 2 роки відійшла. І потім знову щось придумали. Зелений нос, то в моді зелені носи. Та? Хто не дивився цей мультик, то обов'язково подивіться, «Зелені носи» називається. Дуже цікавий, коли ось так і ми живемо, і побачите багато спільного з нами. Так? Коли в моді зелені носи, то всі малюють нос на зелене. Та? Потім, поки хтось в кінці вже зрозумів, що треба помалювати нос на зелений, всі вже ходять з червоними носами або з вухами червоними. Тобто Такий додає, оце ідеологія. Ідеологія, яка тобі каже, якась більшість каже, що так круто. Зараз круто бути там тим, зараз круто так, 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 то це все марно, воно все закінчується, закінчується. І потім ти 2, 3, 4 роки вкладав в цю ідеологію, да, хотів бути там крутим байкером, не знаю, не мився 2 роки, щоб нормально смердіти. А тут мода змінюється. І тобі треба йти всі ці речі викидати, так? Всі ці мотоцикли, йти митися, там, віддирати від себе ці куски грязі. Тобто, про такі ідеології йдеться, що вони змінюють, вони втрачають сенс. І ти потім втрачаєш сенс, і ти розумієш, що ти втратив попросту 5 років життя, 2, 3, 10, хтось 50 років життя втратив, так? Воно все перемінюється, все змінюється це. А каже, будеш йти за Богом, воно не зміниться, воно буде йти до кінця з тобою, до кінця і у вічності буде з тобою. Тобто почни зараз правильно інвестувати свій час, не витрачаючи на всяку єрунду, яка проминаюча. Бо тут перехідними це якраз би можна було назвати проминаючі, які духовні ідеології проминають. Вони зав'яли і все, і при нашому житті ще, так? Просто проминають. Я тебе кличу, дитинко, вернись до Бога, бо з Богом маєш майбутнє і життя вічне. І ось тут Марія каже, що з Богом маєш майбутнє. З Богом будеш мати майбутнє, і його будеш триматися, і дойдеш до вершини, до якоїсь. Не стратиш, не промине це, мода не закінчиться, так? Мода та, церкви теж є, знаєте, то толпи тисячі йдуть до церкви, то не модно ходити до церкви, то хтось не йде вже до церкви, так? Бачимо це також і по всіх країнах. То модно, то не модно, то ми будуємо собори величезні, а потім не можемо їх утримати, бо люди не ходять до церкви, бо стало не модно вдруг. І, власне, Марія каже, щоб ми йшли до Бога, а не до моди якоїсь, так? Але до Бога це ти йдеш до церкви, модно це чи не модно? Я йду, я йду, бо я йду до Бога туди. Я правильно розумію, куди я йду. Так, не для того, щоб просто показати всім, що я файний. Бо мода, власне, залежить від того, що я зроблю вигляд. Я роблю вигляд, я йду до церкви, я роблю вигляд, що я файний, та, що я як всі, добрий, файний. А сам туди йду, страждаю, мені не хочеться туди йти. І потім, коли тільки мода переміниться, я вже туди не піду. Тільки коронавірус один раз закриє двері на Пасху, то на наступний рік я вже не піду святити Пасху. Навіщо? Можна і так з'їсти, просто випити та й все. Так?
Каже Марія, вернись до Бога, бо з Богом маєш майбутнє і життя вічне. Тільки з Богом маєш майбутнє і життя вічне. З усіма ідеологіями, іншими бредом, цим всім, йогами, шмойками, рейками, різними родами, що зараз в церкву також просочується це все бред, це вся магія, окультизм, так? Воно поступово хоче, бо кожна людина приходить до Бога і хоче свою ще ідеологію просунути. І тому ми дуже багато бачимо потім, що людина в церкві, а просуває, ну, попросту бабка, та, яка молиться, ну, відьма, яка ходить до церкви, але просуває свої грязні ділішки, так? Так само йоги просуваються, так само різні, там, я не знаю, гадання різного роду ворожіння, так? Просувається. Під таким предлогом, ну, я ж в церкву ходжу, розумієте? Марія, поверніться до Бога. Залиште ці всі свої ідеології, марнотратні. Не витрачайте на марно цей час. Своє життя не витрачайте на марноти, на різного роду ідеології. І каже в другому посланні: відновіть сімейну молитву. Відновіть. Відновіть. Якщо не мали що відновлювати, то зробіть її, так? Бо Марія каже, відновіть, це як ніби ми молилися, а потім перестали, так? То каже, відновіть. А якщо ви не молились ніколи, то започаткуйте цю молитву сімейну, так? Старайтесь це зробити. Це є місяць нам даний, щоб ми, хоча цей місяць, бачите, він шалений, так? Ну, принаймні в мене. Я з одного паломництва, з другого. Добре, так вчора прочитав такий в Фейсбуці пост такої одної керівнички паломництва, яка возить до Меджугор'я, і написала, що паломництво – це, якщо ти там змучений, це нормально. Бо в паломництво ти їдеш не на курорт, не на резорт, де в басейні цілий день лежиш, так? Там ти їдеш молитися, ходити, дивитися, купу алтарів, купу тут в Асізі вгору, вниз, сходи, там то, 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 то. І то нормально, що ти змучений. Бо це є жертва, та, змучуватись в цих паломництвах. Тому я дякую Ромі, що написала такий пост. Я тепер хоч знаю, що я цей змучений, але благодатно змучений, так? Що це є змучення таке благословенне. Іноді вже недосипаний, нагуляний, та? Бо в дорозі, в машині потім десь ходиш. Це паломництво, паломництво. Якщо ви їдете на паломництво, то знаєте, що тут не буде відпочинку. Відпочивати будемо потім вдома, та? Коли приїдемо з паломництва. А я з одного паломництва до в інше зразу переходжу в реколекції, потім знову в паломництво, потім знову. Ну, благодатний час, одним словом. Виспимось на небесах.
Як говорить. Але каже, в шаленому цьому часі, я просто про свій місяць подумав, що він шалений, буде різні реколекції. Не забувайте про сімейну молитву, не забувайте про дружину свою, про свого чоловіка, про своїх дітей в цьому коловороті. Та? І слава Богу, ми маємо якраз перші реколекції на початку місяця для подружніх пар. Уже, напевно, четверті з дружиною, які ми проходимо за рік, як ми разом. Але це файний час, благословений, бо в кожній реколекції беремо щось для себе нове і нове, і нове. Ну і в кожній реколекції говорять, щоб разом молилися, так? Разом проводили час, не губилися. Тому дякую Марії за ці настанови. Моліться, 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 каже Марія. Тому молимось, так? Відвідуючи паломництва, різні ці святі місця, знаючи, що ми таким чином жертвуємо свою молитву, свої ноги, та, свій час, свій сон, але знаємо, що ця молитва діє і вона потрібна, щоб зупинити війни. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Асізі. Па-па.